Підтримка Збройних сил України та допомога армії – основний пріоритет у роботі Вінницької обласної ради та органів місцевого самоврядування в усіх громадах. Рішенням загальних зборів Вінницької асоціації органів місцевого самоврядування створено спеціальний фонд для підтримки ЗСУ. Фонд працюватиме для придбання військового спорядження для українських захисників та захисниць. Для цього кошти від громад та благодійників, підприємств та малого і середнього бізнесу передаватимуть у фонд підтримки.
Прийняли таке рішення, яке дозволить на створення додаткового інструменту з підтримки Збройних сил України, об'єднуючи зусилля громад. Положення про фонд буде прописано. Сьогодні визначено, що такий фонд спеціальний створюється. Внески громад в частині забезпечення діяльності асоціації, яка захищає і представляє інтереси громад, залишаються незмінними, але громади зможуть збільшувати свої внески, і частина від обов'язкової сплати внеску, яка більша, буде зараховуватися на спеціальний фонд, а потім правління, тобто це громади, представники громад, буде вирішувати, як використовувати.
Я вважаю, що це один із додаткових інструментів об'єднання всіх можливостей територіальних громад Вінницького регіону, тому що у кожного є свої фінансові можливості. І вони, наприклад, умовно за 100 тисяч багато чого не зможуть придбати з точки зору підтримки тих чи інших підрозділів. Тому от саме об'єднання цих зусиль, фінансових можливостей дасть можливість, в першу чергу, більш потужніше допомагати.